Слава Україні! Шановний Тернопільський Майдане, ну, я традиційно до чоловіків. Мужчини, вашої сили і вашої підтримки, і вашої заміни потребує Київ. Жінки, ну, ми, як справжні берегині, мусимо усвідомлювати дуже чітко, що ми своєю молитвою, своєю підтримкою, своїми добрими материнськими очима будемо сьогодні і завтра дуже пильно дивитися за тими людьми і за тими моментами, які можуть відбутися в Тернополі. Ми зараз, кожен з нас, має готуватись до певної небезпеки, має бути готовим. Не дай Боже, щоби в Тернополі відбулися якісь речі, які називаються мародерством. Я знаю, що ми, Тернопіль, є мудрими і виваженими людьми. Тому ті загони самооборони, які сьогодні підсилюються добровольцями, і та муніципальна поліція, яка сьогодні є при міській раді, яка буде допомагати охороняти наш Тернопіль. І я ще хочу сказати вам, що наші таксисти, зокрема таксі «Шанс», вони зголосилися допомагати патрулювати місто і сигналізувати, якщо тільки щось буде відбуватися. Тому давайте ми з вами будемо пильні. Наступне. Будь ласка, ще раз, ми хочемо всі від Штабу національного спротиву вам наголосити. Всі новини, усі розпорядження, які, усі події, усі дії, які будуть відбуватися, ви можете отримати тільки тут, від Штабу національного спротиву. Будьте дуже уважними до будь-яких провокативних речей. Будь ласка, одразу дзвоніть, зв'язуйтеся з нами, приходьте до намету і кажіть, що є отакі і такі речі. Будьте уважними. Тепер я хочу зачитати заяву Штабу національного спротиву. Тернопільський обласний штаб національного спротиву закликає мешканців Тернополя і Тернопільщини підтримати мирний протест українського народу проти злочинного режиму загальноміським та загальнообласним страйком. Зараз не час працювати на криваву владу. Зараз час дати їй відсіч, показавши свою єдність і небажання жити в поліцейській державі. Закликаємо всіх свідомих українців їхати обороняти столичний Майдан у Києві. Саме там вирішується, бути Україні сьогодні вільною чи ні.
Ті, хто в силу певних обставин не має змоги їхати в Київ, просимо вийти на майдани обласного, районних центрів, містечок, сіл і селищ, аби спільним, мирним протестом підтримати усіх, хто стоїть на барикадах за майбутнє нашої з вами країни. Звертаємося до ректорів вищих навчальних закладів міста та області. Не перешкоджайте своїм студентам приєднуватися до мирного спротиву українців. Від нашої свідомої позиції нині залежить доля України і кожного з нас. дев'ятнадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Ми, як штаб національного спротиву, дуже добре розуміємо, що є люди, які працюють в державних установах, в податкових інспекціях, в тих установах, які сьогодні не забезпечують життєдіяльність міста. Будь ласка, люди добрі, станьте своїм народом, вийдіть, зупиніться з цієї роботи і вийдіть сюди на майдани, тому що те, що відбувається зараз в країні, це можна назвати жахіттям. Ми звикли впродовж трьох місяців до цього, але насправді це дуже страшно і дуже боляче. Тому кожна людина має зрозуміти, що її присутність бодай на годину, дві-три на Майдані – це вже молитва за те, щоб Україна була врятована. Це вже підтримка тих, хто сьогодні в Києві. Дякую. Слава Україні!